Скасувати не можна залишити. У ніч на 27 жовтня українці вкотре перейдуть на зимовий час, перевівши стрілки годинників на одну годину назад. Верховна Рада України вирішила, більше таких сезонних переходів не буде. Народні обранці ухвалили відповідний законопроєкт. Та тільки президент його наразі не підписав. Тож за яким часом житимуть люди, наш Кирил Верязкін намагався з'ясувати.
Любомир Бандурак – годинникар із майже півстолітнім досвідом. Будильники франківців лагодить у невеличкій майстерні поблизу міського скверу.
Та тато привів, але він не був майстер. Він мав знайомого майстра, та й так я вчився, знаєш, попри нього. Потім було вже училище, але я в нім не вчився. Ми всі самоучки, знаєш. Людям робиш добро, вони приходять як до лікаря з поломаним хворим годинником, <laughs> ти його відновлюєш.
А от переводити годинники чи ні, їхній майстер однозначно сказати не може.
Всі по-різному. Комусь так, комусь так. Мені, наприклад, добре, коли переводять. Я би казав, що ліпше лишити літній час, на мою думку.
А чому?
А тому, що в літі довший світовий день, розумієш?
Більшість франківців воліють жити за єдиним часом, і неважливо, літнім чи зимовим.
Мені здається, що ніякої користі воно не приводить. Все рівно організм, який був вже притаманний тому режиму, який був, і змінити за певний час таки його не варто.
Тобто ви підтримуєте те, щоб у нас весь час був однаковий час і влітку, і взимку?
Так, звичайно.
Так. Я думаю, що так.
Зараз от скасуємо. А чому ви так вважаєте?
Тому що це стрес для людини годину туди-сюди. А це так буде психічне здоров'я в порядку.
Один незмінний плюс. Я вчусь в універі, і у нас пари починаються не о 8:30, а о 9:00.
Переводити годинники у Європі почали на початку ХХ століття. Робилося це задля економії паливних матеріалів та електричного струму. В Україні ж явище стало традиційним у радянські часи.
Найбільш широко і яскраво ця практика була під час Першої і Другої світових воєн. Це і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки така практика була запроваджена, воно мало сенс в той час. Тоді економію вдавалося досягати. Мало того, більшість електричної енергії, яка тоді вироблялася, вона йшла якраз на освітлення.
Проте із розвитком нових технологій, спрямованих на економію електроенергії, така система поступово втрачає актуальність, додає науковець.
Цей ефект від економії, його майже не видно. Якщо особливо подивитися по домогосподарствах, по всьому світу спостереження однакові, його не видно. Тобто, чому? Тому що в структурі енергобалансі там, витрат, енергетичних витрат квартири, будинку типового, освітлення сьогодні займає 5-7%.
І оця година, ну скажімо, її ефект, його майже не видно. Економії немає. Британські, американські міністерство енергетики кажуть, що за останні там 5-10 років ефект від переходу в межах 0,3%.
Медики категоричні: зміна часу може зашкодити організму людини.
Переведення годинника що на літній, що на зимовий час впливає на наш організм, а саме порушує біологічний так званий годинник. Це більше впливає на старшу категорію людей, які в свою чергу мають вже хронічні захворювання, і це проявляється загостренням цих хронічних захворювань. Для того, щоб легше пройшов цей так званий період адаптації, рекомендовано все ж таки хоча б за тиждень до переводу годинника старатися лягати швидше.
Втім, чи скасують остаточно сезонні переведення годинників, поки невідомо, адже для набуття чинності законопроєкт має затвердити президент. Анонімне джерело з Офісу президента повідомило журналістам BBC, що Володимир Зеленський підписувати документ не буде.